Новини Вінниччини традиційно у цій порі розповідаємо про найважливіше життя міста та області. І сьогодні у випуску, зокрема, говоримо про таке. У Вінницькій громаді в тестовому режимі змінили зупинки громадського транспорту по вулиці Соборній. Еко-хатинки для кемпінгу, де відпочиватимуть В П О, будують іноземці у селі Северинівка. Квест «Улюблене місто» провели для вінницької молоді. Перший комплексний безбар'єрний маршрут у межах флагманського проєкту Міністерства розвитку громад та територій України «Рух без бар'єрів» будують у Вінниці. Його протяжність дванадцять кілометрів. Стартова точка вінницького безбар'єрного маршруту – багатоповерхівка на вулиці Зулінського, де на запит ветерана встановили ліфт з виходом на вулицю. У центрі цей маршрут проходитиме через Соборну, Театральну, Магістратську, Оводова та Артинова.
Взагалі безбар'єрний маршрут – це дорожньо такий вулично-транспортний шлях і пішохідний в тому числі від однієї точки, наприклад, від житлового будинку до точки, де можна забезпечити свої певні якісь потреби, наприклад, сходити до центру надання адміністративних послуг, в кінотеатр або будь-які послуги розважального характеру, там, чи потрібно сходити до освітнього закладу, чи до лікарні. І, відповідно, для Вінниці Вінниця стала пілотною громадою у флагманському проєкті Міністерства розвитку громад та території України. Спочатку першочергово було обрано сім громад, зараз вже доєдналися ще громади і нас п'ятнадцять. Відповідно, п'ятнадцять громад вперше в Україні впроваджують безбар'єрні маршрути.
Інфраструктурні зміни у Вінниці – це встановлення пандусів, спеціальних ліфтів та тактильних переходів до житлових будинків, медичних та освітніх закладів, ЦНАПу, міського суду, а також дорожньо-транспортної мережі. Реалізація проєкту передбачає співфінансування з державного бюджету та має завершитися до кінця року. Тема безбар'єрності для Вінниці не нова. Інфраструктурні проєкти у цьому напрямку реалізуються ще з дві тисячі шостого року.
Ми розуміємо, що безбар'єрність – це не лише для людей на кріслах колісних, це в першу чергу для наших ветеранів, які повертаються з війни і, на жаль, мають певні порушення опорно-рухового апарату або мають ампутовані кінцівки. Точно так само це зміна свідомості людей до підходу взагалі безбар'єрності і до того, щоб безбар'єрність не ставала для нас викликом чи не ставала для нас нонсенсом, а ставала для нас новою нормою. Тобто так, як це новою базою, скажімо так, що це не щось за виключенням, а це щось звичайне, нормове, тобто стандартне.
Інтегровані зупинки громадського транспорту почали тестувати у Вінницькій громаді. У центрі міста на вулиці Соборній тролейбусну зупинку Майдан Небесної Сотні у напрямку площі Калічанської перемістили ближче до трамвайної зупинки, яка знаходиться перед вулицею Театральною. У свою чергу трамвайну зупинку вулиця Театральна в напрямку Центрального мосту також змістили ближче до тролейбусної. У міській раді пояснили, що це новий підхід до організації руху у місті. І це має зробити користування транспортом зручнішим, безпечнішим і комфортним для пасажирів. Про нововведення поговоримо із Максимом Кравчуком, головним експертом з просторового планування комунального підприємства «Агенція просторового розвитку Вінницької міської ради». Пане Максиме, мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, на який час розраховане тестування нових зупинок у Вінниці?
Кількох місяців достатньо для того, щоб і користувачі громадського транспорту, і водії звикли до нового розміщення зупинок, і це дасть змогу вже побачити, як це рішення функціонує в такому режимі, до якого всі звикли. Але ми не сподіваємо, ми сподіваємось на те, що таке розміщення зупинок, воно не викликатиме якихось труднощів і складнощів з боку будь-яких користувачів, і тому воно залишиться і надалі в такій конфігурації, яку ви описали.
Чи не спричинить це заторів на головній вулиці міста, оскільки практично в одному місці зупинятиметься два види транспорту громадського?
Громадський транспорт, він є пріоритетним засобом пересування для містян, тому місто повинно усі зусилля докладати для того, щоб зручно було саме руху громадського транспорту і, відповідно, пасажирам громадського транспорту. Тому е, говорити про те, що громадський транспорт може створити якісь причини для приватного транспорту, в цілому не дуже коректно, тому що е, громадський транспорт є тим е, видом пересування, який ми повинні пріоритизувати. Звичайно, ми повинні також і пам'ятати, що вулиця Соборна, вона не передбачена як вулиця для транзиту приватного транспорту, тому в робочі години транзитний рух по вулиці Соборній, згідно правил дорожнього руху, є забороненим. І тільки ті водії, які мають право доступу на Соборну через те, що вони або живуть, або працюють в центральній частині міста, можуть там знаходитись. Ми, звичайно, розуміємо, що велика кількість водіїв порушує цю заборону і рухається транзитом через вулицю Соборну, але, можливо, те, що вони будуть зупинятися позаду зупинки громадського транспорту, лишній раз нагадає, що вони знаходяться все-таки не в той час і не в тому місці. І е, ми не можемо говорити про те, що створювати зручності для водіїв за рахунок е, того, що жертвувати е, інтересами користувачів громадського транспорту. Тому, звичайно, нам потрібно е, таке рішення впроваджувати і е, не зважати на те, що, можливо, серед якихось водіїв будуть виникати скарги.
Пане Максиме, а чи планується в інших мікрорайонах міста об'єднувати зупинки громадського транспорту?
Зазвичай такі речі, як перенесення зупинок громадського транспорту, вони пов'язані або з якоюсь комплексною реконструкцією, або з проведенням тих чи інших ремонтних робіт на зупинках громадського транспорту. Із е, таких довгострокових проєктів це, звичайно, що реконструкція проспекту Коцюбинського, де е, блокування зупинок громадського транспорту, тобто поєднання е, трамвайних і тролейбусних зупинок, щоб вони знаходилися якомога ближче одна до одної, е, воно передбачено в проєкті реконструкції проспекту Коцюбинського, але, звичайно, що це доволі таки довгострокова перспектива. Зараз ми говоримо про тестовий режим на вулиці Соборній, в тому числі в перспективі будуть так само розглядатися вузли зупинок біля вулиці Оводова на вулиці Соборній і також поруч із вулицею Мури. Тобто ми будемо шукати можливості для того, щоб протестувати ось таке поєднання трамвайних і тролейбусних зупинок в компактних вузлах. Ось. І, звичайно, що якщо будуть відбуватися якісь трансформації в інших частинах міста, наприклад, це вулиця Келецька могла б бути, але на сьогоднішній день конкретних планів по переміщенню зупинок там немає.
Пане Максиме, дякую вам за роз'яснення. На все добре.
Дякую, до побачення.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Максим Кравчук, головний експерт з просторового планування комунального підприємства Агенція просторового розвитку Вінницької міської ради. Екохатини для кемпінгу для українців із прифронтових регіонів будують іноземні волонтери. У селі Северинівка Жмеринського району зводять будиночки з глини, соломи та дерева. Наразі українські родини живуть у наметовому таборі, а вже наступного сезону планують відпочивати в перших готових екобудинках. До проєкту долучилися волонтери з Данії, Аргентини, Південної Кореї та України.
Танцюючи у глині, так іноземні волонтери готують екологічні блоки для майбутніх будинків для кемпінгу. Волонтери з Данії, Аргентини та Південної Кореї приїхали у село Северинівка, аби звести екологічні хати для кемпінгу. Мартін із Данії у себе вдома викладає у міжнародній школі, а тут волонтер-будівельник. Разом зі студентами він зводить перші хатини з глини, дерева та соломи.
Ласкаво просимо, um, наш будинок.
Усіх тонкощів будівництва таких хатинок навчають українців. За проєктом тут буде все необхідне для родини.
Here is going to be
Тут будуть двері. Тут ми проходимо до спальної для сім'ї. Там буде туалет, душова у цьому просторі. Тут буде кухня, обіднє місце, а там зона відпочинку.
Фабіан Маркович з Аргентини вперше самостійно будує будинок. Бути волонтером йому до вподоби. А ще аргентинцю подобається чисте українське повітря.
This
Такий тип конструкції набагато дешевший, і дуже добре, що це можна зробити своїми руками. Повітря тут чистіше, ніж у звичайних будинках. Взимку тут буде тепло, а влітку прохолодно.
Разом із волонтерами за кордону працюють і вінничани. Усі будівельні тонкощі вивчають на практиці.
Ми навчилися зводити стіни. Ми ось оцю стіну ми повністю побудували. Е, Навчилися стіни, ну, солому напихати, штукатурити, стелю навчилися робити. Багато чого робили.
Екохатини будують на території табору для родин із прифронтових міст. Наразі він наметовий, але вже приймає гостей. Ольга Борова приїхала сюди із Запоріжжя разом із дітьми.
Хочеться трошки поліпшити емоційний стан, тому що ну, кожен день ну, одне і те саме, нерви, напруження, ну, спокою як такого немає. А тут все ж таки шукаєш спокій, якогось умиротворення, нових емоцій і наснаги далі жити. Ну, хочеться, щоб і діти відпочили.
Нині у таборі відпочивають шістдесят мам із дітьми. Для них організовують майстер-класи, заняття йогою, арт-терапію та психологічну підтримку.
За чотири роки дві тисячі триста шістдесят людей вже відновилися. Наша основна мета кемпу – це психологічне розвантаження, що вони відчули, що життя триває, знайти сенс, ресурси життя і відчути своє тіло, і дати цей потік своїм дітям, щоб їх діти мали приклад щасливої родини.
Проєкт фінансують німецькі донори, допомагають волонтери з Данії. У планах збудувати десять екохатин. Кемп працюватиме на Вінниччині до вересня. Вікторія Ліварчук, Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
Працівники Уладівського закладу дошкільної освіти активно готуються до зими, запасаючи для своїх вихованців корисні ягоди та свіжу зелень. Черешня, смородина, порічки, кріп, цибуля та петрушка. Усе це дбайливо збирають, подрібнюють та заморожують, щоб уже взимку діти могли смакувати свіжими ягодами та овочами, а також збагачувати обіди необхідними вітамінами та мікроелементами. З нами на зв'язку Олена Костюк, директорка З Д О села Уладівське Калинівської міської ради. Вітаю!
Доброго дня!
Розкажіть, будь ласка, хто ж ініціював таку вітамінну заготівлю овочів та ягід? Чи це перша подібна ініціатива, чи вона є традиційною для Уладівського дитсадка?
Літня пора в нашому закладі дошкільної освіти – це не тільки пора відпусток та поточного ремонту в закладі, а це і пора, коли час заготовляти овочі, фрукти, ягоди, зелень для харчування діток.
Адже відомо, що літній день рік годує. І з метою урізноманітнення чотиритижневого меню, яке передбачає включення в раціон дітей фруктів та ягід, уже стало традицією в нашому закладі заготовляти ягоди, зелені, фрукти, солити огірки, помідори, капусту для харчування діток в майбутньому протягом року. Це стало вже традицією у нас. А секрет успіху нашого колективу – це в любові до дітей, в любові до справи, якою ми займаємося. Адже в результаті дітки їдять натуральні продукти, вирощені з любов'ю, вирощені на своїх городах.
Розкажіть детальніше, де саме, ви вже сказали, що на своїх городах, а ще скажіть, чи місцеві фермери, можливо, також допомагають і, можливо, вирощуєте на грядках дитсадка?
Приймають Ми проживаємо в мальовничому селі, і кожен працівник має свою присадибну ділянку і свій город. І тому, коли ми навесні сіємо, садимо, ми все робимо з розрахунку, що потрібно частину продукції буде принести в дитячий садочок. А також працівники дитячого садка та батьки вихованців – це єдиний живий організм. І коли ми звертаємося з проханням до батьків поділитись продукцією, вони з радістю приносять нам в садочок ягоди, зелень, фрукти. Ніколи не стоїть осторонь і наш односельчанин, депутат Калинівської міської ради Носов Олександр Григорович нам надзвичайно багато допомагає, та виконуюча обов'язки старости теж Носова Тетяна Леонідівна. Ну ось так. І е, маємо ще свій, будь ласка,
Розкажіть ще, будь ласка, які загальні обсяги продукти, продукції плануєте заготовити цього сезону?
так, маємо ми ще свій фруктовий сад, горіховий сад, посадили кущі смородини, тобто велику частину ми збираємо ще із цієї території, що власно посаджене і вирощене. На даний час у нас повністю заповнена морозильна велика камера продукцією. Попереду ще будемо солити огірки, помідори, капусту, сушити яблука на компоти, засушили липовий цвіт. Наприклад, в минулому році ми засолили п'ятдесят вітер п'ятилітрових помідор і сорок вітер п'ятилітрових огірків, двадцять відер яблук. Чому так багато? Тому що з перших днів війни ми активно долучилися до волонтерської роботи. Ми печемо рогалики, бисквіти, ми квасимо для наших хлопців овочі.
І з любов'ю долучаємо до цієї справи, звичайно, дошкільнят по можливості, старших дошкільнят саме. Вони збирають смородину з кущів, вони збирають яблучка в нашому фруктовому саду, вони обсипають цукровою пе-, пудрою печиво, пакують в ящики, звичайно, малюють малюнки і відправляємо на фронт хлопцям в знак підтримки, любові, щоб вони відчували, що в тилу ми за них дбаємо.
Пані Олено, по-доброму заздримо вашим вихованцям, які будуть смакувати усю цю смакоту, яка вирощена і заготовлена з любов'ю. І, звичайно, дуже вам дякуємо за те, що не припиняєте підтримувати наших оборонців. Вам бажаю гарного дня. На все добре.
А можна ще декілька слів сказати? Е, хочеться сказати, що перемога над путінською Російською імперією виборюється у нас дуже великою жертовністю українського народу. І тому ми, як ніколи сьогодні, повинні бути як єдиний кулак. І тому рівняємося на наших захисників. Все буде Україна, тримаємо стрій і допомагаємо військовим.
Обов'язково. Слава Україні!
Героям слава!
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Олена Костюк, директорка Зе Де О села Уладівське Калинівської міської ради. Зупинка кровотечі за допомогою прямого тиску на рану, правильне накладання турнікетів. Усіма цими важливими знаннями з тактичної медицини з вінницькими журналістами ділились військові під час патріотичного вишколу. Організаторами навчання стала Вінницька обласна спілка журналістів, чотирнадцята бригада оперативного призначення імені Івана Богуна «Червона калина» Національної гвардії України та дванадцята бригада спеціального призначення «Азов» імені Байди Вишневецького Національної гвардії України. Детальніше про умови вишколу, завдання, які ставили бойові інструктори, та важливість таких патріотичних занять розповість Андрій Пукальський, майор, офіцер чотирнадцятої бригади оперативного призначення «Червона калина» Національної гвардії України. Пане Андрію, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, чому журналістська спільнота вирішила долучитися до такого військово-патріотичного вишколу? Які знання та практичні навички, на вашу думку, сьогодні особливо важливі для представників медіа?
Е, ну, чому долучилася? Тому що е, Червона калина е, вже е, ну, пару років робить такий посилений фокус, власне, на підготовку особового складу. І за рахунок того, що ми, в нас є вже певний досвід, ми знаємо як, ми маємо також ресурси для того, щоб навчати. Я думаю, тому, власне, <laughs> спілка журналістів про це взнала.
ну, по-чесному, вони наші давні, давні партнери. От, і хотіли також, щоб Червона калина е, цим досвідом поділилась. Так як ми е, ну, не тільки готуємо наш особовий склад, а е, готуємо також і е, інші бригади. Наприклад, ми допомагаємо в підготовці там восьмої бригади спецзв'язку, також це з Гайсину, е, п'ятдесят дев'ятка, е, відома також. От, і е, сьогодні працювали з спілкою журналістів ми та наші інструктори, а також наші партнери е, з бригади Азов, це все типу перший корпус Нацгвардії. І ми мали можливість сьогодні е, повчити е, основ е, тактики, а також тактичної медицини е, колег з спілки журналістів.
Розкажіть, будь ласка, які саме заходи та навчальні блоки заплановані в рамках цього вишколу?
Ну, основу фактично з тактичної медицини для того, щоб мати можливість надати допомогу як собі, так і колезі, та, тобто врятувати йому життя. Це один блок. Працювали, власне, з фокусом на це попрацювали інструктори бригади Азов, а інструктори бригади Червона калина на трошки іншій локації допомагали в освоєнню основ тактики. От, е, е, тому у нас вийшло таке разом е, з партнерством, з Азовом, е, комплексне навчання.
Ще скажіть, з вашої професійної точки зору, чи впоралися журналісти із поставленими завданнями?
Я думаю, що так, однозначно. Е, ну, ми ж також не, не пробували від них очікувати, як від е, такі самі ставити норми, як для підготовки військовослужбовців. Але було видно, що ну, і навіть по їхніх відгуках вони багато чого навчилися, давали мені після цього там зворотній зв'язок, а ми про це не знали. Тому так, я думаю, що вони з задачею справились. Найголовніше про те, щоб е, в, е, вони передали інформацію, що кожен цивільний, та, це не є е, щось надзвичайне отримати е, оцю от базову підготовку. Е, ми таку підготовку можемо надавати і спокійно вчити е, цивільних військовослужбовців і е, максимально стараючись їх е, підняти їхній професійний рівень для того, щоб, по-перше, вони мали можливість виконати бойове завдання, а також е, вберегли своє життя.
Пане Андрію, дуже дякуємо вам і за навчання, і вам, і також вашим побратимам за захист наш та нашої країни. На все добре.
До побачення, дякую вам.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Андрій Пукальський, майор, офіцер чотирнадцятої бригади оперативного призначення «Червона калина» Національної гвардії України.
Мандрівка історичними локаціями Вінниці, різноманітні завдання на логіку, розгадування таємниць та історичних фактів. У Вінниці відбувся квест «Улюблене місто». Організатори – відділ молодіжної політики Вінницької міської ради спільно з Вінсмарт-центром. Участь у грі взяли понад двадцять хлопців та дівчат. З нами на зв'язку Юлія Мончак, начальниця відділу молодіжної політики Вінницької міської ради, яка більше розповість про цю ініціативу. Пані Юлія, мої вітання.
Вітаю вас.
Розкажіть детальніше про квест, яка його мета?
Е, ну, сьогодні ми провели квест «Улюблене місто». Е, учасники мали змогу більше дізнатись про наше місто, про саме центр міста. Е, також е, молодь е, мала змогу в св- свій вільний е, канікулярний час все ж таки зібратися командами, е, більше е, поспілкуватися з однолітками, тобто приходили не тільки по командами, а по одному учаснику і вже робили збірні команди. Тобто з користю провести е, свій вільний час і при цьому розгадувати багато ребусів, багато загадок.
Пані Юлію, а розкажіть про учасників, можливо, про вік, або чи це студенти, школярі, детальніше, будь ласка.
Е, В нас, е, звичайно, ми робимо для молоді, але сьогодні в нас прийшло е, багато людей саме різного віку. В нас, скажімо так, було одинадцять плюс. Е, Звичайно, ми нікому не відмовили, е, взяли всіх в гру. В нас було більше тридцяти шести е, учасників е, і вже нікому не відмовили.
Які цікаві завдання розв'язували хлопці та дівчата?
Е, Ну, кожному учаснику були, е, кожній команді видавались е, такі блокноти, де були е, прописані всі е, завдання. В нас було одинадцять локацій. Е, це саме були локації в центрі міста. Е, звичайно, е, також були стікери. Е, необхідно було на деякі завдання е, наклеювати також стікери з правильними відповідями. Е, Різні були завдання. Наприклад, зараз я одне таке е, зачитаю вам. Е, Необхідно було знайти вулицю. Якщо до одного Тараса Шевченка додати одну Лесю Українку, п'ять Іванів Франків та десять Іванів Мазепів, то ви одразу здогадаєтесь, на яку вулицю потрібно йти.
Ну, хочу сказати зразу, це Григорія Сковороди вулиця. Тобто, от на...
Я зрозуміла, що потрібно було плюсувати номінали гривні.
Так, так, так. Звичайно, були різні, було і сфотографуватися. Також завдання було таке бонусне, це записати на камеру інтерв'ю з випадковими перехожими, з таким запитанням, чому вони радять не виїжджати з нашого міста, а залишитися, чому наше місто найкраще. Тобто дуже багато наша молодь і наші взагалі учасники дізнались багато нового про наше місто, багато нових цікавинок.
Пані Юлю, а чи вперше організовуєте такі квести?
Саме такий квест вперше. До цього ми регулярно проводимо квести, в нас були і з ку ар-кодами, тобто на різні тематики, але ми проводили саме в нашому центральному парку культури і відпочинку. А вже в цей раз ми вирішили, скажімо так, наші розширити наші горизонти, зробити саме по центру міста. Звичайно, ми провели перед тим зі всіма, скажімо так, всі підписали про техніку безпеки, тобто, що необхідно переходити дорогу. І за цього ми, де були в нас дітки одинадцять років, ми їх ставили в команду з дорослими. І ви знаєте, дуже сподобалось саме такий формат, саме по центру міста. Ну, можемо далі розширювати, і ми будемо вдосконалювати наші квести і будемо проводити більше саме по, саме по місту.
І деталізуйте, будь ласка, на завершення, які цікавинки ще чекають на молодь впродовж літа.
Ну, так як в нас літо, це е, сонце, це свіже повітря, ми з наступного тижня вже е, будемо проводити чемпіонати з е, гри в пляжний волейбол на пляжі «Хімік». Будь ласка, реєструйтеся, дивіться всі анонси на сторінках відділу молодіжної політики, молодіжної ради та Вінсмарт-центру. Також відбудуться прогулянки на сап-дошках, також в нас відбудуться чемпіонати з шашок, шахів та настільного тенісу. Ну і, звичайно, в серпні місяці в нас буде День молоді, де буде багато проходити заходів саме до цього свята.
Пані Юлю, дуже дякую вам за роз'яснення і, звичайно, за ось такі заходи, які ви організовуєте для молоді. Бажаю вам гарного дня, на все добре.
До побачення, дякую.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Юлія Мончак, начальниця відділу молодіжної політики Вінницької міської ради. Ось таким видався на події день сьогоднішній. Про події п'ятниці розкажемо традиційно о цій же порі. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.